У Сумах ввели міську військову адміністрацію і призначили її начальника. В обласному центрі попрощалися з захисником України Олегом Заїкою. Українські військовослужбовці розповіли, як навчалися у Британії. Протягом 31 жовтня російські військові 28 разів обстріляли прикордонні території області. Зафіксовано 139 вибухів. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Миропільська, Великописарівська, Глухівська, Серединобудська, Зноб-Новгородська, Есманська громади. Зранку 1 листопада російська армія обстріляла Краснопільську громаду. Зафіксовано 4 вибухи з міномету.
Утворити Сумську міську військову адміністрацію Сумського району Сумської області. Призначити Дрозденка Олексія Олександровича начальником Сумської міської військової адміністрації Сумського району Сумської області. Президент України Володимир Зеленський.
Олексій Дрозденко навчався у Сумському державному університеті, є кандидатом фізико-математичних наук, працював на факультеті електроніки та інформаційних технологій. У червні 2023 року його призначили заступником голови обласної адміністрації. Там посадовець відповідав за питання цифрового розвитку. Із яких кадрів формуватиме свою команду, новопризначений голова пояснює.
Відразу після реєстрації юридичної особи військової міської адміністрації і відразу після узгодження затвердження штату, то будуть уже конкретні кадрові пропозиції з прізвищами. Звісно, ми будемо спиратися на тих професіоналів, на тих патріотів, котрі вже працюють в місті.
Як введення замість місцевого самоврядування військової адміністрації вплине на жителів міста, пояснює експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Раніше для того, щоб, наприклад, прийняти бюджет, проходили певні процедури. Да? Проходило все через комісії, розпорядники коштів надавали свої хотілки, потім розглядалось це на фракціях, виносилось в сесійний зал, голосувалось, був якийсь контроль з боку депутатів. Тепер депутатів подвинули, і тепер рішення приймає фактично сам голова міської військової адміністрації, голова обласної військової адміністрації, він буде показувати, куди треба відправляти гроші. Ну, можливо, ще начальник фінуправління. Все, демократія в місті Суми закінчилась.
Нагадаємо, 9 жовтня Вищий антикорупційний суд відсторонив від посади чинного сумського міського голову Олександра Лисенка. Національне антикорупційне бюро підозрює його в отриманні хабаря у понад 2 мільйони гривень. Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.
У Сумах попрощалися з військовослужбовцем Олегом Заїкою. Захисник України загинув 19 жовтня в Запорізькій області під час виконання бойового завдання, повідомили в Сумському центрі комплектування. У грудні захиснику мало виповнитися 36 років. Воїна відспівали у Свято-Георгіївському храмі.
Це була дитина. Йому 35 років. Він мені двоюрідний брат, але він мені дитина. Неперевершений. Він був такий тихенький. Я навіть не знаю, що такі люди, діти такі можуть гинути. Обідно дуже.
За словами двоюрідної сестри, Олег працював на будівництві, а також кілька років ремонтував сумські дороги. Серед людей, що прийшли віддати чоловікові останню шану, і його колеги з підприємства.
Робив з нами хлопець в сусідній бригаді асфальтировщика в шляхрембуд. Він у нас був як сезонний працівник, був він. Ми ж весною починається сезон асфальтировщики зимою наложаться асфальт. Ну, на жаль, так. Молода людина, жаль, дуже жаль. Їх дуже багато гине, на жаль. Герої. Герої не вмирають.
Хорош хлопець, нічого не скажеш. Трудящий був, працював у Дорремстрої.
Хороша була людина, хороша. Померли, нема в її батьків. Одна сестра сталася і все, більш нема нікого. Два племіннички сталося, сестра рідна і все.
Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
У нас не було ні одного такого, щоб сказав, ні, я боюсь. Всі були бойові духом і сказали тільки вперед.
Так про оборону Маріуполя розповідає воїн-мешканець Степанівки Максим Рудень. За 4 місяці до повномасштабної війни 18-річним юнаком він був призваний на строкову службу. Там, в Маріуполі, його й застала повномасштабна війна.
На позиціях було навіть таке, що от я лежу під забором, держу позицію, і стоїть мій побратим перед колоною, і його вбиває просто снайпер. І ми навіть спочатку не можемо його витягнути, бо до нього підійти не те, що тяжко, це нереально.
10 квітня, згадує Максим, потрапив із пораненням руки на Азовсталь.
У нас якраз був їхній наступ, ми відбивали, і ми просто не могли, мабуть, години так 3-4 вийти з позиції. Мені просто відірвало шматок м'яса і 5 сантиметрів кістки. В мене рука робила 360, навіть коли ми обміняли, так м'язи трошки наросли, але вони вже не робочі.
Ліків на Азовсталі було критично мало, розповідає Максим.
Або там перев'язка може бути раз в 3 дні, або раз в 7 днів. Обезболюючі засоби робили з чаїв, які просто в великому кількості, в великій дозі, вони вже обезболюють.
По бункеру, де був Максим із пораненими побратимами, також були влучання.
У нас була кухня своя. Її розруйнували, так само і операційну.
І після того з їжею стало вже тяжко, тому що вже почали носити іменно з других бункерів. А щоб цю їжу нам доставити, це треба дуже страшний шлях пройти.
Після виходу з Азовсталі в полон Максима з побратимами привезли до Оленівки. Того ж дня російські військові здійснили теракт у бараках. Тоді загинули півсотні захисників.
Ну, я балакав багато з ким, які навіть там були. Всі сказали, що служби, які нас охороняли там, щоб ми не втекли і так далі, їх просто не було. Ну і всі туди ушли.
Після Оленівки воїна перевезли до Волгоградської області. Про катування у російській тюрмі Максим воліє не розповідати.
Там от допити — це дуже тяжко. Там іноді думаєш, що ти не повернешся звідти. Там немає строковик ти, контрактник. Просто кажуть, розказуй.
Майже півроку, розповідає Максим, провів у камері, яка розрахована на 6 людей. Їх там було вдвічі більше.
Там хоч і вікна і були, але вони були всі навстіж. А ти їх не можеш закрити, тому що якщо до них підійдеш, отримаєш. Ми просили, навіть коли нормальні зміни в них там були, закрити вікна. Ніхто ні разу не відреагував на це.
Триматися в полоні давала думка, згадує воїн, що вдома батьки та брати, один із яких був поранений. Звільнили його з полону 29 жовтня минулого року. Відео з того обміну опублікував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Після повернення додому Максима чекала операція на руці та реабілітація. Кістка не приживається, розповідає воїн, тож, скоріш за все, потрібна буде ще одна операція. А поки після перемоги мріє про відпочинок на морі, вирішив продовжувати службу у Нацгвардії.
Якщо знову захочуть піти, то я з перших, хто зможу це зробити. Дати їм знову відсіч.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Знаєте, на війні навчання це життя, тому кожен день треба навчатися.
Віталій з Кривого Рогу служить в одному з підрозділів на території Сумщини. Разом із побратимами-земляками нещодавно повернувся з навчання у Британії.
35 днів повних, без жодного вихідного, от, з утра до ночі, і сутками, і виїзди, і ліса, і польові умови. Тобі ж бачили ми все. Тобто не в казармах залишалися, тобто десь половину часу ми були на виїздах і проходили все практично, навчались, багато бігали, багато маршів було, багато завдань ставили для нас. З непривички то було перші, мабуть, тижні півтори було дуже тяжко. І кріпатура така на утро була, що мама не горюй. Ну, потім втягнулися і нормально.
Окрім посиленої фізичної підготовки, бійці вивчали принципи ведення бойових дій.
Курс називався у нас «Молодше лідерство». Це підготовка командирів відділення, це молодший командний состав. Як співпрацювати з особовим складом, от, як вести бойові дії, як оборонятися, як наступати.
Вивчали ну, зачистка лісів, зачистка окопів, з технікою працювати.
У нас були польові виходи, у нас були зачистки фортифікаційних споруд, були зачистки міст, як це проводиться. Вони показали зі своєї сторони, ми показали зі своєї сторони, як у нас це робиться.
На початку війни підприємець Віталій відправив сім'ю за кордон і записався у тероборону. Андрій повернувся з Польщі, коли дізнався про вторгнення, хоча для нього війна почалася у 2014 році під час строкової служби.
Ми виїхали на перше, можна сказати, зіткнення в місто Ізюм. Тоді був захвачений Славянськ, і ми стояли на Ізюмі, обороняли, щоб далі не пройшли.
Владислав теж мав досвід поводження зі зброєю, 2 роки строкової служби у прикордонних військах. Пішов добровольцем одразу після вторгнення.
Ну, що тянуть, блін, ждать, поки вони сюди прийдуть, хоч може щось видадуть якогось автомату та якесь своє місце захищати. Зразу мені кажуть, все, підходиш, молодий, нормально. Мене оформили.
Побратими пройшли бойовий шлях на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині. Тож для них британське навчання було скоріше повторенням вивченого, каже Віталій.
Ту інформацію, яку вони нам давали, ми, в принципі, вже її давно освоїли, знали, і нам було дуже легко. Британці теж були приємно здивовані, коли розуміли, що те, що вони розказують, ми вже знаємо і відпрацьовуємо. Вони дуже класні в чому, то що вони не тільки дають свою інформацію, і то, що вони повинні нам дати, але й нас слухають і навчаються теж. Ну, особливістю було таке, що було 50 на 50, це половина була бійців, котрі вже мають досвід бойових дій. От, це я і мої побратими. І десь 50% хлопців, які недавно призвані і теж відправлені на навчання в Британію. І ми з ними сутками були разом, ділились своїм досвідом, от, спілкувалися, розповідали, щоб вони трошки розуміли, що їх чекає, щоб вони хоч якось, ну, морально та психологічно були до цього готові.
Британці забезпечили слухачів курсів усім, що може знадобитися у бойових умовах, розповідає Владислав.
Нас там одягнули, це повністю багато речей, три комплекта форми, зимня, дві пари берців, бронік, бронежилет, Каска, рукавиці і тактичні, і зимні, носки водонепроникні, термуха, все повністю одягли, два баула, штурмовий рюкзак. А ми це все привезли з собою десь приблизно 80 кілограмів.
Після повернення з Британії хлопці проходять службу на Сумщині і передають знання побратимам.
Зараз я отримав іншу посаду, яка насамперед передбачає в обов'язках навчання особового складу. І от саме те, що я побачив, як роблять в Британії, як вони підходять до процесу навчання, це зараз мені допомагає вести роботу зі своїм особовим складом.
Захисники готові будь-якої миті повернутися до бойових завдань і впевнені у перемозі.
Після перемоги я хочу вернутися додому і просто жити.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина. У Сумах погасили марку «Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Поштовий блок містить дві марки. З 1 листопада він є у продажу у відділеннях Укрпошти. Марку не випадково ввели в обіг напередодні професійного свята залізничників, яке святкують 4 листопада, сказав директор Сумської філії Укрпошти В'ячеслав Маринич.
Це відображення подій 3 травня цього року, коли російським агресором було обстріляно Херсонська залізнична, сам залізничний вокзал, загорівся один із вагонів потягу Херсон-Львів, був поранений провідник, але протягом 14 хвилин залізничники відчепили цей вагон, перевестили всіх інших людей, пасажирів, які були в цьому вагоні, надали першу домедичну допомогу і 4 травня своєчасно по розпису прибули в місто Львів.
В урочистому погашенні марки взяли участь залізничники Сумщини, які мають найвищі нагороди від Укрзалізниці за героїзм, проявлений навесні 22-го року. Наразі Суспільне готує матеріал про цих людей.
Грати, розвиватися та отримувати психоемоційну підтримку. У Сумах відкрили табір для дітей із зони бойових дій. Його відвідали 20 учнів із Середино-Будської громади віком від 10 до 14 років. Разом із друзями до Сум приїхала і восьмикласниця Карина.
Мене найбільш вразив темп цього міста. Він такий дуже живий, розвинутий. Тут багато різних <laughs> світлофорів, оскільки ну, їх нема. Я дуже щаслива, що тут є велика бібліотека, різні можливості, волейбол, басейн. Я дуже щаслива, бо я можу з моїми друзями провести хоч якийсь час, оскільки у Буді ми не можемо не вийти нічого. Батьки бояться щось робити або навіть виїжджають. Було дуже багато обстрілів, масовий обстріл нашого центру міста, і потім вже були також обстріли по елеватору, по іншим домівлям, будівлям. Але зараз, наскільки я знаю, ну не дуже сильно, але все ж таки обстрілюють.
Керівниця Центру неформальної освіти Ольга Маркова каже, впродовж 7 днів роботи табору для дітей організовуватимуть різні розважальні програми.
В конференц-залі ми проводимо і психологічні ігри, і рольові ігри, брейн-рінги, тренінги. Ну, ще у нас у планах стоїть попереду мастер-класи, STEM-лабораторія, ну, малювання, такі розвиваючі заняття. Вчора у нас була екскурсія до станції Юнатов, також буде у нас екскурсія до бібліотеки Крупської, до музею причалу Одіссея.
Громадська організація «Простір рівних можливостей» майже півроку реалізовує проєкт у Сумській області «Підтримка прифронтових волонтерів у Сумах», додала координаторка проєкту Оксана Мальченко.
В рамках цього проєкту ми створювали 4 центри неформальної освіти в 4 північних громадах і плюс підтримували ще 2 громади, які у нас були минулого року. От Ізбудська громада одна із тих громад, власне, яка бере участь в цьому проєкті. В чому сенс? Сенс в тому, що ми на базі комунальних закладів в кожній громаді створювали центри неформальної освіти, де проводяться різні заходи. Тому що, на жаль, з безпекових міркувань заклади освіти не можуть повноцінно працювати. Заклади культури через недофінансування теж дуже обмежені в своїх заходах. А у нас завдяки проєкту і завдяки донору є можливість проводити і підтримувати такі заходи.
За словами Оксани Мальченко, участь у цьому проєкті на Сумщині взяли близько 10 тисяч людей. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.